Сьогоднішній захід присвячений запобіганню та протидії домашньому насиллю, змінам в законодавстві в цій сфері і механізму надання допомоги. На заході присутні представники поліції, основних служб, які працюють в цьому напрямку. Це патрульна поліція, дільничні інспектори поліції і ювенальна превенція, представники органів місцевого самоврядування і представники громадських організацій, які на сьогоднішній день активно співпрацюють з поліцією в цьому напрямку. На сьогоднішній день ця проблема дуже актуальна не лише в Полтаві, для всієї України. Не завжди, не всі у нас повідомлення чи факти насилля виявляються, тому що ми знаємо, жертва боїться повідомляти. Для того, щоб було простіше працювати в цьому напрямку, тепер у нас будуть залучатися і громадські організації, тому що жертвам простіше піти до не представника держави. Ну, саме основний момент, що криміналізували це діяння. Тобто до цього це була у нас лише адміністративна відповідальність, а тепер ще і кримінальна буде відповідальність. Але вступає ще не сьомого січня, а із сьомого грудня цього року. До шести років позбавлення волі. Це за вчинення насильства сім'ї, незалежно від того, да, яке це психологічне, фізичне, це сексуальне насилля, але якщо воно не потягло тяжких наслідків, таких, наприклад, як смерть, тоді вже буде відповідальність за спеціальною статтею. Одним із основних це у нас іде безоплатна правова допомога. Це одна, один з підрозділів, да, Державного структурного управління, яка Олександр Іванович, я думаю, він розкаже краще.
Дякую, Наталія. Як ви знаєте, система безоплатної правової допомоги – це е, е, порівняно нова структура, яка існує всього декілька років в Україні. Але за цей час нам вдалося е, зробити так, що населення повірило в те, що держава може гарантувати і захищати їхні інтереси, е, е, інтереси різних верств населення. Якщо в минулому році, лише в минулому році, до наших місцевих центрів звернулося близько тридцяти тисяч осіб, жителів Полтавської області з різного спектру правових питань, це і первинна правова допомога, в першу чергу, роз'яснення, консультації. Це говорить про те, що є довіра до системи, і наші юристи, адвокати, які працюють в системі безоплатної первинної правової допомоги, активно працюють в цьому напрямку. Якщо говорити в кримінальному процесі, про кримінальний процес, то близько шести тисяч доручень видано адвокатам за минулий рік лише в кримінальному процесі. Значна кількість виграшних справ, які, яких вдалося досягнути нашим, нашим адвокатам і нашим юристам, штатним юристам, які працюють в відділі представництв наших місцевих центрів. Що дає нам цей закон? До речі, бачите, держава щороку розширює категорію населення, яке має право на безоплатну, підкреслюю, вторинну правову допомогу, тобто на складання документів процесуального характеру, на представництво інтересів цих осіб в органах місцевого самоврядування, в органах виконавчої влади і в судах.
Якщо в минулому році, пам'ятаєте, ми з вами спілкувалися, розширено коло осіб, які мають право на вторинну правову допомогу, це і учасники антитерористичної операції з усього спектру питань, а не лише соціальних, як це було раніше, це і внутрішньо переміщені особи і так далі. То в цьому році наступний крок зроблений, і з сьомого січня вступив в дію закон про запобігання та протидію домашнього насильства, який розширює спектр, спектр осіб, які мають право на вторинну правову допомогу. І, наприклад, така категорія, як діти, сьогодні мають можливість звертатися до наших юристів, до наших центрів із, із проханням, із своєю проблемою, і вони мають право на вторинну правову допомогу, тобто на захист державного адвоката.
Ми активно співпрацюємо як е, з державним органом самоврядування, з виконавчою владою, з громадськими організаціями в цьому плані. Як приклад, тут присутні представники «Світлонадії», які є одним з найактивніших, дійсно надають якісні послуги, тільки компліменти в їхню сторону. В цьому році ми готуємо зміни в програму свою, щоб надати, виділити певну фінансову, певні фінанси для співпраці по кризовому центру, тобто де люди можуть, жінки саме, що зазнали насильства в сім'ї, можуть тимчасово там розміщатись та отримати певний комплекс послуг. Це дійсно такий серйозний кластер роботи, серйозний об'єм роботи, проведений «Світлом надії». І оскільки ця організація працює з міжнародними фондами різними, це спрощує значно нам роботу. Тобто це нормальна абсолютно співпраця. Також управління у справах сім'ї, молоді і спорту має заклад, такий як Полтавський обласний центр сім'ї, соціальних служб сім'ї, дитини та молоді, який саме <clears throat> вивчає проблематику, збирає проблематику і визначає сім'ї проблеми, в тому числі там, де жінки зазнали насильства, тобто домашнє насильство, та дає потім соціальний комплекс послуг. Це і в тому числі і правова допомога, і тепер ми це більш зробимо це все юридично. Це і правова освіта, знову ж таки, буде, це і консультації різного, і, відповідно, і адвокатура підключиться. І взагалі <clears throat> цим меморандумом ми з вами узгоджуємо і унормуємо співпрацю та подальшу діяльність в плані надання вторинної допомоги.
Колега більш детальніше скаже про нашу, наш, наші можливості. І ми можемо поєднувати як наші людські, так і матеріальні
Цього столу це саме підписання меморандуму спільного з Національної поліції. Ці представники, керівники громадських організацій,
співпраці.